Всім доброго дня! І знову вас вітає Центр Основа. І я, Яринка Олександр, продовжую в прямому ефірі розбори в 12 годин по понеділкам. І чекаємо, зараз будуть приєднуватись до нас учасники. І ми будемо починати. Так. І у нас вже є запит. Такого ще у нас швидкого бажання розібрати свої ситуації не було. Дякую вам за довіру. Дякую, що слідкуєте за нами і навчаєтесь. Дякую за ваші всі коменти. Да, добрий день. Доброго дня. Так, ви мене чуєте? Добрий день, ви в прямому ефірі. Ви бажаєте розібрати якусь ситуацію?
А хто в прямому ефірі?
Ви в прямому ефірі, ви дали запит.
Ага, я зрозуміла. Ага, доброго дня. Уже, да. Я даже не разобралась, что я уже в прямом эфире. Ну, у меня такой вопрос. Почему с возрастом поднимается давление? Что этому способствует?
Ви бажаєте розібрати якусь свою ситуацію, чи ви хочете загальну відповідь? Просто на даному форматі в прямих ефірах ми саме розбираємо вашу причину, тому що ми можемо в загальному говорити про тиск, а можемо проаналізувати саме вашу ситуацію.
Ага.
І для цього ці прямі ефіри і я проводжу, щоб саме вашу ситуацію розібрати і чому у вас піднімається тиск і з чим це зв'язано.
Угу. Угу.
При бажанні можемо...
Так, давай.
Який у вас запит? Як вас звати?
Мене звати Тетяна, запит у мене чому у мене високий тиск. Тобто,
Ви хочете просто проаналізувати ваш запит, просто проаналізувати, чому у вас високий тиск, з чим він може бути зв'язаний, да?
так, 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 так,
Угу. Хорошо. Тобто моя допомога в цьому вам потрібна. Хорошо, добре.
так.
Скажіть, а як, коли він почав підвищуватись?
Він почав підвищуватись десь років з 50, мабуть.
Років з 50. Угу. А пам'ятає, а до 50 у вас не було підняття тиску?
Ні. Може, й був, його ніхто не контролював тоді. Голова в мене ніколи не болить, тиску я не відчуваю, да, якщо він навіть 160, там на 80, на 70, то я його не відчуваю.
Угу. А що значить високий? Це який?
Ну, десь у мене може бути 150, 140, буває 160, такий.
Угу.
Скач.
Угу. Зрозуміло. А ви пам'ятаєте, це було 50, чи може 51, 52, 53 роки? Більш точніше треба, ну, ви можете не пам'ятати, але для цього ми і зустрічаємося, щоб зробити аналіз. І коли я говорю 50, ви вже відчуваєте.
Угу.
Дуже часто, що людина говорить з 50, а потім ми йдемо, що це в 45, що це в 40 може вже бути. Тому що людина звикла думати про якийсь свій симптом, що це <clears throat> звідси. От навіть на минулому тижні ми починали з 8 років, наприклад, там болі. А потім, роблячи аналіз, виходило, що це вже там 17-18 років. Я так трошки розширяю для того, щоб ви відчули. І все-таки
Я наразі відчуваю тільки такий тиск в районі грудної клітки серця. Оце я зараз відчуваю, так.
все.
А скільки це було років, я поки не відчуваю.
Угу. Ну, все-таки це було до 50 вже тиск піднімався, чи все-таки після 50?
Чогось мені така цифра йде, як 51.
51. А пам'ятаєте, як перший раз він піднявся, які були симптоми? Це була зима, літо, осінь, весна.
Ні, не пам'ятаю зовсім.
Тобто ви не пам'ятаєте, як перший раз він піднявся, які були симптоми, де ви були, що при цьому було? Тетяна вийшла з ефіра. Там, всім доброго дня. Будемо чекати Тетяну хвилинку, щоб вона приєдналася. Тетяна, ви просто нажимаєте так само внизу камера з хрестиком, і я вас приєдную.
Ми вас ще чекаємо хвилинку. Нагадаю, хто приєднався, хто може перший раз, бо в нас люди приєднуються і з перший раз є такі, що даний формат по понеділкам він для того, щоб ви могли вийти в прямий ефір і розібрати своє питання. Питання в основному задається по здоров'ю, тому що ті питання, які по здоров'ю, від них легше відштовхуватись і легше шукати те сприйняття, ті конфлікти, в чому людина живе, коли воно починається. Тому що, якщо говорити про психологічні конфлікти, з ними трішки складніше працювати. Ну, просто більше часу треба для аналізу. Але ви вже знаєте, що все одно людина задає питання по здоров'ю, а ми все одно шукаємо у неї конфлікти, з ким це зв'язано. Мама, папа, сестра, брат, чоловік, жінка, батьки, керівник, подруга і так далі. Так, Тетяна в нас пропала. Якщо є у когось запит, хто хоче розібрати якісь свої симптоми, діагнози, хто хоче їх або розібрати, знайти звідки, або і проаналізувати, і вирішити, приєднуйтесь. Давайте запит на приєднання. В даному форматі я розбираю саме в прямому ефірі ці всі розбори. Тетяно, от ви пишете, в мене запити, донька 9 років, ком в горлі. Запит, чому він з'явився і як його позбутися. Ну, Тетяно, ви вже знаєте, як я працюю і дивились не один ефір. Я можу, звісно, фантазувати, тому що є знання, що це може бути, але для того, щоб саме який ком, як проявляється, постійно стоїть, зранку, в обід, ввечері, вночі. Тобто треба відштовхуватись від симптому. Давить, не давить, пече, не пече, є якісь ще болі допоміжні. А тим паче, як позбавитись, це теж індивідуальний підхід. Як позбавитись? Позбавитись — це треба проаналізувати, знайти що, а потім, що ви вже знаєте, і ми вже всі, багато хто знає, поміняти до цього відношення, щоб ця ситуація перестала бути драматичною, ізольованою. Принцип один, а уже підходи пошуку рішення, вони індивідуальні, вони завжди якісь зі своєю родзинкою. Тому що ми всі з вами психологи, ми всі знаємо себе, свої ситуації в житті, і ми можемо їх вирішити. Да, Тетяна, бачу, що ви на місці. Тоді, якщо хочете поговорити про це, давайте запит і виходьте в прямий ефір. Тетяна у нас, на жаль, пропала і не виходить для розбору тиску. Було б тиск цікаво проаналізувати, з чим зв'язаний саме у Тетяни. Так, у нас друга Тетяна приєднується. У нас сьогодні день Тетяни, хоч не 25 січня. Ще якщо третя буде, буде взагалі прикольно.
Добрий день.
Да, Тетяна, да, добрий день. Да.
Я якраз з донькою.
Так.
Ось з нею можна буде поспілкуватись, вона розкаже подробно, що там в неї трапилось. Ну, можна їй питання позадавати.
Як звати доньку?
Я так
Доньку як звати?
скажи, як тебе звати?
Злата.
Громче скажи.
Злата. Злата, да?
Так.
Да.
Добре, Тетяна. Ну, Злат, ти послухай маму, що мама буде розповідати. Якщо мама щось буде не так розповідати, не те, то ти піднімай ручку, кажи: мам, я хочу тут доповнити, добре?
Так, добре.
Хорошо, да, Тетяна, слухаю вас.
Так, це сьогодні понеділок. Коли це в тебе виникло? В четвер?
Так.
Четвер. Спочатку що, підшлункова заболіла?
Ні, спочатку два.
<laughs> Так, давай. Підшлункова відреагувала, в неї тошнота була і рвота.
Угу.
От, потім на ранок в п'ятницю в неї вона проснулась, закисли очі. А в суботу зранку вже менше, і почався ком в горлі. Потім,
В суботу почався ком? Чи в п'ятницю?
суботу?
П'ятницю. П'ятницю днем.
Угу.
П'ятницю днем. Добрий день, зараз, секундочку. Я приїхала до неї в суботу, бо це вона була в бабусі.
Угу.
Я приїхала в суботу і біля стінки. Я приїхала в суботу до неї, вже очі були не запухші, все нормально з очима. І я почала з нею проговорювати по поводу цього кома. Я знайшла ситуацію, там з бабулею у них була бабуля попросила в неї помить банку, а в банку в неї влазила ручка.
Угу.
Ну і вони там поспорили. І коли я про цю саму банку з нею розмовляла, то вона Я їй сказала, викашлюй. Ну, якщо я побачила, що іменно ця ситуація її зацепила.
Угу.
І ми почали її проговарювати, вона, коли вона прокашляла її, то вона каже, трошки легше з комом стало.
Так.
Потім я кажу, все, покричи, якщо хочеш. Бо вона, я зрозуміла, вона типа здержує це, що вона хоче сказати, вона його аж давиться їм.
Угу.
Кажу, ну викричи, якщо хочеш покричать, покричи.
Угу.
Вона покричала, їй стало легше. Ми проговорили з нею, що ця ситуація не призведе ні до якої там смертельної небезпеки, що це просто було розуміння з кожної сторони, бабуля по-своєму розуміла, вона по-своєму, що ніхто нікому не хотів принести ніякого урону, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
От. І ну, в неділю вже ком став менший. Зараз взагалі нема, чи є?
Є.
Є, але
Ну, є, але не такі сильні, як був.
ну, вона взагалі ковтать не могла, навіть слину, коли ковтала, то аж больно їй було.
Угу. Угу. Угу.
Це така ситуація.
А якщо так просто, Злат, болі нема зараз, просто відчуття, що здавлює щось?
Ну, відчуття, що щось давлює, а так просто воно не болить. Треба ковтнути, а тоді воно буде боліти.
Угу. Злата, а чим для тебе ця ситуація до сих пір драматична? Чому вона для тебе, ну, драматична, ця ситуація, неприємна? Досі.
Ну, бабушка мене, ну, напирала на мене, щоб я, ну, ту руку засунула в банку, хоч вона в мене не поміщалась, ну, ніяким способом вообще.
Так, і чому ти досі переживаєш за що? За цю ситуацію? В чому ти переживаєш за цю ситуацію досі?
Ну, те, що вона образилась на мене, що я це не зробила.
Тобто для тебе ця ситуація драматична, що на тебе образилась бабушка досі.
Так.
Але вона не ображається.
Ти переживаєш за те, що бабушка на тебе ображається.
Так.
А бабушка тобі говорила, що вона на тебе ображається, чи ти сама придумала?
Сама придумала.
А як ти думаєш, бабушка на тебе ображається досі чи ні?
Ну, думаю, так.
А давай мами запитаємо. Мама Таня, а як ви думаєте, бабушка ображається досі на Злату чи ні?
Я думаю, бабушка навіть не пам'ятає цю всю ситуацію.
Угу. А можете зараз, Тань, перезвонити до бабушки і запитати? Тут внучка Злата
Угу.
Думає, що ти, мама, ображаєшся на неї, що вона не засунула банку в руку.
На, набери до бабушки.
Ні, то ви, Тань, перезвоніть. Не Злата хай дзвонить.
Ні, вона це її телефон, вона
А, я зрозумів.
бери до бабушки.
Злата, скажи, ком є зараз?
Ну, коли ковтаю слюну, так.
Зараз ще є, да?
Ну, і відчуття, що в шиї щось давлює.
Угу. Ну, зараз ждемо тоді, що нам мама скаже.
Мам, быстрее. Мам, ти пам'ятаєш ту ситуацію, коли ти попросила у Злати помить банку, а вона не помила? Да, пам'ятаєш? А... Була це. Ну, а ти не запомнила, ну, а ти ображаєшся на Злату чи ні? <laughs> Угу. Угу. Добре. Мам, зараз передзвоню до тебе через там пару хвилин, добре? Давай. Бабушка говорить так, як я і думала. Вона, ну, взагалі-то і не пам'ятає вже цю ситуацію, не пам'ятає, з якої, не за того, що типу, це їй там все одно, а за того, що це вже прожита ситуація.
Угу.
І вона каже, я вже в неї пробачення попросила, що, ну, всяке може бути, що може бути і я не права, там якийсь тон не такий сказала чи ще щось. Ну, у нас бабушка, в принципі, вона емоційна людина, але вона проговарює потім і не тримає, що типа, всі якісь не такі, я на всіх обіділась, там, її злості немає.
Угу.
І вона може попросити і вибачення, і може признати свою вину, тобто, ну, таке.
Злата, чуєш, що мама каже?
Це так? Я про бабушку.
Бабушка не пам'ятає, вона не ображається на тебе. Вона вже забула.
Вона пам'ятає, що це було, але вона не ображається на тебе, не сердиться.
А ти?
Що відчуваєш?
Ще більше чи менше?
Ком немає його.
Немає кома.
Нема?
Для тебе ще драматична, є ще якась драматичність для тебе? Переживання в цьому моменті з бабушкою чи ні? Може ще щось?
Ні, нема.
А ти що, Аріна уїжджала? Для тебе це важно було? Чи так у нас там було подружка?
Подожди, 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 подожди. З бабушкою точно нема. Тобто бабушка може на тебе сердитись, вона бабушка. Ти це розумієш, да? А ти, як доросла дівчинка, вже можеш з нею вистраювати відносини як внучка. Казати, що тобі нравиться, що тобі не нравиться, що ти хочеш, що ти не хочеш. Ви можете іноді не домовлятися. Тобто бабушка може бути правою, да, там, сердитись на тебе. Але у тебе є мама. І ти з мамою можеш ці всі питання обговорити. Якщо бабушка в чомусь буде неправа по твоїй думці. М?
Ти розумієш?
Розумієш, да? Тобто мама твій захист в даній ситуації. Добре? Як з ком?
Пройшов.
Пройшов.
Точно? Точно пройшов? Не обмань.
Обмані, та чесно пройшов.
Каже, пройшов.
Ну, супер. Там ті ситуації, якщо уїжджала подружка, те, що ви починаєте говорити, <coughs> то це якраз може бути кусковий конфлікт, те, що ви кажете, що закисали очі. А яке око більше закисало?
Угу.
Ліве, праве?
Перше яке.
Спочатку в мене закисло ліве, в мене воно боліло, а тут вокруг ока воно мене щеміло. А потім почало боліти праве, ліво перестало боліти, а потім почало боліти два глаза ока.
Угу. Ти не хотіла подружку відпускати? Не хотіла, щоб вона уїжджала?
Так.
А око закисло тоді вже, коли подружка поїхала на наступний день?
Ні, коли подружка приїхала.
А через скільки це вона приїхала?
Ну, вона поїхала на один день на один день поїхала.
А і що, для тебе це було дуже драматично, що ти так сильно не хотіла, щоб вона їхала?
Що так сильно дуже не хотіла? Угу, зрозуміло. Ну, це кусковий конфлікт. Це не хотіть кусок позбавитися і кусок захопити. Я не хочу позбавлятися куска подружки, а потім я хочу її захопити. І коли подружка приїхала, йде гнойовий процес по кусковим конфліктам. Ну супер. Ви справились з цією ситуацією без антибіотиків, без лікувань, без нічого. Правильно, Тетяна?
Так, так, так.
Ну, супер. У мене, ну, досить зараз оцей... Що?